Привіт усім! А ви чули про те, що статус захисту українців перевірять за загальною базою Європейського Союзу і перевіряють зараз? А я вам про це сьогодні розповім. Тому додивіться до кінця, підпишіться на цей канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І не забудьте підтримати це відео лайком, щоб більше людей про це дізналося. Українців із тимчасовим захистом перевіряють за загальноєвропейською базою даних. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Минулого року Чехія головувала в Раді ЄС і наполягала на створенні такої бази даних, розповів голова чеської МВС в інтерв'ю виданню «Про Юкрейн». Напевно, саме для того, щоб обеззброїти тих, хто схильний зображати українців на нашій території як проблему. Вони казали, а якщо українці зловживають пільгами в одній країні, у другій і у третій. Тож було запроваджено загальну систему, до якої Чеська Республіка вносить дані, розповів Віт Ракушан. Також до цієї бази всі інші європейські країни вносять інформацію, і це буде така загальноєвропейська база, вона є загальноєвропейська база, де можна перевірити, хто користується тимчасовим захистом, коли та людина приїхала, коли поїхала. Загальна інформація, яка буде контролюватися, і коли людина, українець, десь має тимчасовий захист в одній країні, захоче поїхати в іншу країну і там теж отримати тимчасовий захист, то він цього не зможе зробити, тому що в базі буде вже відмічено, що він має захист в іншій країні. І з цього видно, що спроби зловживання – це навіть не відсотки, а проміле випадки. Тобто дуже маленька частинка відсотка, навіть не відсоток. Інколи також йдеться про помилку, коли людина не знялася з реєстрації та не виконала свої зобов'язання щодо виїзду в одній з країн, зазначив міністр. Завдяки цій системі у чиновників є розуміння, як виглядає інструмент тимчасового захисту, хто ним користується, у якій країні знаходиться людина, те, що я і говорив. За його словами, щойно людина прийде просити про допомогу в одній з країн ЄС, це автоматично означає, що вона вже не має права на отримання такої допомоги в жодній іншій країні ЄС. Це, безумовно, гарна профілактика будь-яких настроїв стосовно того, що щедрістю окремих держав можна зловживати, сказав Віт Ракушан. Я думаю, що ви пам'ятаєте і знаєте, що є країни, які дають повторно тимчасовий захист, є країни, які не дають. Але в будь-якому випадку, якщо ви маєте тимчасовий захист в одній країні, а хочете його отримати в іншій країні, яка надає цей тимчасовий захист, то ви маєте відмовитися від тимчасового захисту в тій попередній країні. В інакшому випадку ви би не мали отримати тимчасового захисту ще й в іншій країні. Тобто 2, 3, 4 тимчасові захисти в різних країнах. Таке не можна робити, це не дозволено. І ця база загальноєвропейська показує, де хто в якій країні має, не має тимчасовий захист. Тобто загальна база, яка показує ту інформацію, щоб можна було моніторити. Бо все одно є випадки, коли людина в одній країні не відмовляється, їде в іншу країну, там пробує взяти тимчасовий захист.
А там, якщо не перевірили, не подивилися, по базі не пробили, дали тимчасовий захист. А це вже зловживання і це вже не можна. Ось і про ці випадки говорить міністр внутрішніх справ Чехії. І він наголошує, що зараз всі країни Європейського Союзу поповняють цю базу, тобто наповнюють цю базу своєю інформацією, скільки на їх території є українців з тимчасовим захистом, для того, щоб можна було це контролювати, можна було це перевірити в будь-який момент. Добре це чи погано? Ну, як на мене, це нікому зла не зробить. Якщо людина хоче тимчасовий захист, вона повинна дотримуватись певних правил. Вона має заїхати в ту чи іншу країну, зробити певні дії і отримати. Якщо вона хоче в іншій країні отримати тимчасовий захист, яка надає його, то там вона повинна від нього відмовитися. Коли людина хоче кілька тимчасових захистів, десь там соціалку отримати, десь там ще щось, ну це вже зловживання і це вже неправильно. Якраз тут, в цьому випадку, вони хочуть це передбачити, вони хочуть це контролювати, щоб таких випадків не було. Але попередньо, як бачимо, це дуже маленький відсоток людей, які на таке йдуть, які таким займаються, або навіть це може бути якась помилка. Тому немає таких зловживань, немає великої масової кількості людей, які такими способами отримати додаткову допомогу і тому подібне. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Ви що про це думаєте? Це добре чи це погано? Ось такий контроль і такий моніторинг тимчасового захисту для українців. Поділіться своїми думками в коментарях. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам Європи і не тільки, які допомагають Україні перемогти.